Всім привіт! Зараз я вам розповім, як почати грати на нашому сервері, що необхідно зробити та встановити. І так, коли ви зайдете, вас привітає канал про сервер, де знаходиться необхідна для початку інформація, а також інструкція. Для того, щоб грати, треба: перше. Мати ліцензійну копію Arma три. Ну, тут все зрозуміло, просто встановлюємо гру. Одразу скажу, D L C не потрібні. В грі треба створити профіль і вписати свій нік. Нік в Discord, грі і TeamSpeak повинен бути однаковий. Уникайте довгих і важкочитаних ніків. Друге. Треба пройти хоча б пролог та декілька демонстрацій. Вони навчать вас базовим речам, тобто ванільне керування, екіпірування тощо. По моду Ace, медицині і раціям у нас є окреме відео. Ви мусите знати цю базу, щоб ви могли грати на наших іграх. Третє. Завантажити TeamSpeak три та плагін. Переходимо за посиланням, відкривається Google Диск, де бачимо сам TeamSpeak і плагін для нього. Встановити TeamSpeak дуже просто, там нема що пояснювати, а от як встановити плагін, зараз покажу. Коли ви встановили сам TeamSpeak, ви закриваєте його і запускаєте плагін. Install, Yes, Restart. Тепер знову запускаєте TeamSpeak, заходите в інструменти, параметри, вкладка Аддони, прогортаємо вниз і бачимо наш плагін. Ще що нам треба зробити, це перейти у вкладку Запис. Тут треба змінити на кнопку розмови і хоткей вибрати англійську клавішу C. Тепер переходимо у вкладку Повідомлення, і тут нам треба все відключити. Але щоб не відключати кожен пункт поодинці, вибираємо групу і скасувати вибір групи. І так треба зробити з кожною групою. Все, тепер, коли буде гра, вам потрібно підключитись. Тут пишете свій нік і адрес серверу, котрий буде в оголошенні до гри. І натискаємо «Підключитись». Четверте. Запросити роль за прикладом. Ось приклад. Копіюєте і пишете своє ім'я, ваш вік, посилання на Steam аккаунт. Цей Steam аккаунт повинен бути відкритий. Далі. На яких проектах ви грали раніше? Якщо не грали, пишіть «не грав». Як ви дізнались про наш проект, тобто побачили нас на Ютубі або Тіктоці, або, може, хтось з ваших друзів покликав вас? Пишіть, як є. Написали. Відправляємо. Запити розглядаються модераторами досить швидко. Як вам видається роль, ви отримуєте доступ до інших каналів, такі як оголошення, оновлення пресету і так далі. Якщо на ваш запит довго не відповідають, можете написати у чат або поновити запит.
Коли вам видадуть роль і відкриється доступ до інших каналів, вам потрібно встановити пресет модів для Arma три. Зараз покажу, як це зробити. Заходимо у відповідний канал пресет модів і качаємо актуальний пресет для офіційних ігор. Інформацію щодо кампанії, яка зараз проводиться, ви знайдете у каналі Карта компанії. Після того, як файл пресету завантажився, запускаємо лаунчер гри, переходимо у вкладку Моди, Налаштування, нижче Імпорт і вибираєте той пресет, котрий ви тільки що скачали. Якщо у вас виникли проблеми під час встановлення пресету, звертайтесь до модератора або техадміну. Пам'ятайте, що треба добре описати проблему, щоб вам швидше допомогли. Далі дуже важливий етап – ознайомлення з правилами серверу. Пам'ятайте, що незнання правил не знімає з вас відповідальності. Правила поділені на три категорії – правила Discord серверу, під час івенту і дебрифінгу. Якщо виникли питання щодо правил, щось вам не зрозуміло, звертайтесь до модератора. Наш основний формат ігор – це P V E. Подане визначення описує аспект гри, який полягає у взаємодії з різними N P C, керованими організатором гри. У цьому форматі йде пріоритет на відіграш більш реалістичної моделі бою, відображення атмосфери війни. Баланс сторін залежить від умов місії та компанії. Також у нас є сайд-проекти, такі як локалки і Т В Т. Локалки – це неофіційні ігри, де кожний бажаючий може створити свою гру на будь-яку тематику. Це може бути якийсь реальний конфлікт або вигаданий, або взагалі якась своя дивна історія. Т В Т – це коли гравці грають проти гравців. Це теж неофіційні ігри на будь-яку тематику, так як локалки. Щоби отримати доступ до цих проєктів, після запросу ролі вам треба перейти до каналу «Видача ролей» та під цим повідомленням обрати реакцію для того, щоб отримати доступ до каналів з інформацією щодо ігор на цих сайд-проектах. Вот і все. Тепер вам залишається тільки чекати на оголошення ігор і брати участь в них.